Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Лазарєв Віталій Олександрович, позивний «Узбек», капітан, заступник командира батареї, начальник бойового управління радіотехнічної батареї зенітно-ракетного дивізіону військової частини А двадцять вісім шістдесят. Народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селищі Калинівка Фастівського району Київської області. Мама Олена Миколаївна самостійно виховувала сина, прищеплюючи йому любов до батьківщини та рідної землі. Віталій навчався у Калинівському ліцеї, а старші класи закінчував у Калинівській гімназії. Юнак захоплювався спортом та випилюванням по дереву. Він завжди виявляв справжній спортивний дух, брав участь у змаганнях, виборював перемоги, а його шкільний рекорд на дистанції сто метрів одинадцять цілих дві десятих секунди досі залишається неперевершеним. Вчителі гімназії згадують його як товариського, доброзичливого хлопця з неймовірною волею до перемоги. Навіть після травм, зокрема складного перелому руки, Віталій не здавався і продовжував боротися за свою команду. Він був справжньою душею колективу, людиною слова і честі. З дитинства Віталій мріяв стати військовим. У дві тисячі дванадцятому році він вступив до Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, де опанував фах зенітного ракетного озброєння та радіоелектронних систем. Саме в Харкові ще під час навчання Віталій зустрів своє кохання Наталію. Їхні почуття розквітли, і незабаром він освідчився їй, подарувавши обручку, сплетену з виноградної лози, символ міцності та вірності. Після завершення навчання Віталій одразу став на військову службу. Незабаром у їхній родині народився син, який став продовженням їхнього кохання та сенсом життя. Віталій Лазарєв пройшов три бойові ротації, та, на жаль, третя стала для нього останньою. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під час захисту міста Сватове Луганської області він загинув, отримавши смертельні поранення. Його смерть стала величезною втратою для родини, громади та всієї України. Його побратими пам'ятають Віталія як того, хто стояв пліч-опліч, не ховався за спини інших і до останнього подиху виконував свій обов'язок перед батьківщиною. Він віддав своє життя за нашу свободу, і ми не маємо права забути цю жертву.
За життя Віталій отримав численні нагороди за мужність та відданість батьківщині. Нагрудний знак за участь у антитерористичній операції, нагрудний знак повітряного командування «Центр», Честь, порядок та патріотизм, нагрудний знак «Ветеран війни», нагрудний знак «Знак пошани», нагрудний знак «За доблесть та звитягу», посмертно удостоєний ордена «За мужність» третього ступеня. У рідній Калинівці на його честь перейменували вулицю. Віталій Лазарєв назавжди залишиться в серцях людей як приклад незламного духу, патріотизму та любові до рідної землі. Вічна слава герою!